Жила була в одному королівстві талановита та мудра кравчиня на ім'я Ірина. Вона шила найкрасивіші сукні та костюми для всіх мешканців королівства, від простих селян до самої королівської родини. Її вироби були настільки вишуканими та якісними, що слава про неї розійшлася далеко за межі королівства. Одного разу до королівства прибув зарозумілий принц із сусідньої держави. Він хотів одружитися з принцесою, але поставив умову: йому потрібен найкращий костюм у світі для весілля. Король оголосив конкурс серед усіх кравців королівства, але ніхто не міг догодити вибагливому принцу. Тоді Ірина вирішила спробувати свої сили. Вона працювала день і ніч, вкладаючи всю свою майстерність та душу в кожен стібок. Коли костюм був готовий, принц був вражений його красою та якістю. Він негайно захотів одягнути його та вийти на вулицю, щоб усі могли побачити його велич. Але як тільки принц вийшов за межі палацу, він зрозумів, що костюм зачарований. Усі, хто дивився на нього, бачили не розкішний одяг, а справжню сутність принца. Люди побачили його пихатість, зарозумілість та егоїзм. Принц був шокований та присоромлений тим, що справжня краса криється не в дорогому одязі, а в добрих вчинках та чистому серці. Він попросив вибачення у всіх, кого образив своєю поведінкою, та вирішив змінитися на краще. З того часу принц став добрішим та уважнішим до інших. Він одружився з принцесою, і вони разом правили королівством справедливо та мудро. А Ірина продовжувала шити свої чарівні вироби, які не тільки прикрашали людей зовні, але й допомагали їм ставати кращими всередині.